Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами викладач еколого-натуралістичного центру Віктор Адріанов. Продовжуємо цикл лекцій з генетики. Тема сьогоднішньої лекції – популяційна генетика. Почнемо з того, що ж таке популяція. Популяція – це сукупність особин одного виду, що має спільний генофонд. Ну, це визначення таке наукове, тепер трошки простіше. Тобто, уявіть собі, що існує певна група особин, вони належать до одного виду. А що значить належать до одного виду? Це значить, що вони вільно схрещуються між собою та дають плодюче потомство. І оці гени між ними постійно перемішуються, постійно відбувається обмін генами між особинами даної групи. Ну, приклади популяції, скажімо, популяція фламінго, популяція колорадських жуків, популяція слонів, популяція китів. Тобто це стосується усіх таких форм тварин або рослин, які здатні обмінюватися в межах ділянки свого проживання своїми генами. Які ж критерії популяції? І взагалі, що таке критерії? Критерії, по-простому, це ознака відмінності чогось від чогось. Тобто, на якій підставі ми кажемо, що це одна популяція, а оце дві популяції, а оце три популяції. Тобто, що відрізняє їх одна від іншої, де проходить оця межа, яка дозволяє нам вирахувати, скільки на даній площі мешкає популяції. А от таким критерієм є ізоляція. Тобто, якщо всі ці особини вільно схрещуються між собою, то це є одна популяція, незалежно від того, буде вона велика чи мала. Але якщо це схрещування унеможливлене, то це вже буде дві популяції або три популяції. І от справа в тому, що науковці виділяють різні форми ізоляції. А саме, географічна ізоляція, етологічна, екологічна і репродуктивна форми ізоляції. Зараз ми з вами розглянемо їх по черзі. Географічна ізоляція – це сама проста для розуміння форма, це коли між особинами точніше, між групами особин виникає певний географічний бар'єр. Тобто гора, річка, якась ущілина. Ну, ви бачите, як приклад на слайді, скажімо, чорні пантери. І от три пантери на тому боці, бачите, на тому боці, ну, напевно, річки. А на іншому боці, ну, одна не може бути, це неправда, до речі, на цьому малюнку. Бо одна особина, це ж не рослина, вона не може розмножуватися, чорна пантера, живцями. Тобто, принаймні, їх повинно бути дві, причому різностатеві, от тоді буде потомство. Але так, у вульгаризованому, спрощеному вигляді, головне, що є все ж таки річка між ними, тому ці особини не можуть вільно схрещуватися між собою. Тобто певний географічний бар'єр. Або, скажімо, якась ділянка води. Ну, наприклад, росли рослини в одній місцевості, між ними було все гаразд в плані схрещування між собою, в плані перезапилення, а потім утворилася якась ділянка води. Ну і рослини ж не вміють плавати, то якщо ця водна ділянка існує досить багато часу, то ці дві популяції, вони навіть втрачають звичку до схрещування між собою, становляться двома самостійними видами. Наступний вид ізоляції, який ми розглянемо, це етологічна ізоляція. Ну, ви добре знаєте, що етологія – це наука про поведінку. Тобто це такі механізми, такі особливості в поведінці тварин. Ну, ця форма ізоляції стосується саме тварин, е, значить, які демонструють певну поведінку. Ну, скажімо, ритуал залицяння, тобто як м, красиво, скажімо, коник махає головою або крильцями, і це приваблює або не приваблює самку. Оце і є етологічна ізоляція. Екологічна ізоляція – це третій тип ізоляції, це певні екологічні особливості е, особин, які е, унеможливлюють схрещування між ними. Ну, скажімо, це харчування різними видами їжі. От е, тут дві популяції мушок, які відрізняються характером їжі. Наприклад, одна група мушок живиться мальтозою, друга група мушок живиться крохмалем. І коли проходить, бачите, many generation pass, коли проходить велика кількість часу, коли змінюється велика кількість поколінь, то ці дві популяції мушок, вони перетворюються у різні види. А чому ми кажемо, що це ізоляція? Тому що вони не схрещували між собою не тому, що в них там якісь проблеми значить, репродуктивного плана? А, тому що вони просто в різних місцях знаходяться. Вони кучкуються в різних екологічних харчових нішах, можна сказати. І нарешті, четвертий тип ізоляції – це репродуктивна ізоляція. Тобто це будь-які фактори, які перешкоджають заплідненню і розвитку гібридів. І це є основний критерій, основний тип ізоляції. Тобто, якщо е, з певних причин невідповідності статевих органів, чи загибелі зигот, чи загибелі гамет, чи загибелі гібридів, тобто їх досить конкретних випадків репродуктивної ізоляції багато. Але всі ті фактори, які пов'язані із репродуктивною функцією, становлять репродуктивну форму ізоляції. А зараз ми розглянемо з вами закономірності популяційної генетики. Ці закономірності відкрили два науковці, два вчених. Один вчений – це був англієць Годфрі Харді, в свій час славетний, знаменитий, можна сказати, англійський вчений. Інша людина – це був навіть не професійний вчений, а він був лікарем, який жив у Німеччині, Вільгельм Вайнберг. І вони незалежно один від одного, вони не працювали разом, вони жили в різних країнах, але так трапилося, що вони одночасно відкрили так званий закон Харді Вайнберга, який каже, що за певних умов співвідношення алелів у популяції залишатиметься сталим, тобто постійним, із покоління в покоління. Для того, щоб формалізувати цей закон, тобто виразити його у вигляді формули, вводяться такі символи. Частота алеля А велике, тобто домінантного алеля, позначається через літеру П, частота рецесивного алеля А маленьке позначається через літеру Q, і сума оцих алелів дорівнює одиниці. Ну, зрозуміло, якщо скласти е, всі домінантні рецесивні алелі, то їх не може бути більше, ніж сто відсотків. Тобто в генетиці популяції е, прийнято не у відсотках визначати частоти алелів, а у частках одиниці. І от формула Харді-Вайнберга виглядає таким чином. P квадрат А велике, А велике, плюс два пі ку А велике, А маленьке, плюс Q квадрат А маленьке, А маленьке дорівнює одиниці. Тобто фактично ста процентам. І знаючи частоту певних алелів, тобто домінантного алеля чи рецесивного алеля, або, наприклад, частоту домінантних гомозигот чи рецесивних гомозигот, ми можемо розрахувати частоти генотипів у інших особин. Але ця формула є ідеалізованою, тобто вона, ну, в принципі, в природі ніколи не виконується, тому що, ну, тому що повинні бути певні умови підтримання так званої генетичної рівноваги популяції, щоб ця формула грала на всі сто відсотків. І реально, ну, і реально таких ідеальних умов, звичайно, немає. Але є більш-менш умови, які підходять до цього. І таким чином, якщо ми візьмемо великий відрізок часу, велику кількість поколінь, то, в принципі, ця формула, вона має значення. Тобто, якщо ми маємо от, ну, генерацію в даному конкретному часі, то ми можемо розрахувати кількість особин з певним генотипом, яке буде в наступному поколінні, ну там, скажімо, там, я не знаю, через місяць або через рік, дивлячись, хто з якою швидкістю розмножується. Але, звичайно, якщо ми спрогнозуємо там, через п'ятдесят років, то ця формула буде давати досить хибний результат, тому що ці умови протягом великої, великої кількості часу вони не виправдовуються, вони не грають, можна сказати. Так от, перша вимога для виконання закону Харді -Вайнберга – це спарювання особин відбувається випадково. Тобто мається на увазі, що всі особини мають час схреститися з іншою, і тоді ми можемо вже малювати решітки Пеннета, робити ці розрахунки, коли немає такої вибірковості у схрещуванні, інакше е, інші особини залишаться поза грою, можна сказати. Розміри популяції безмежно великі. А ця умова необхідна для того, щоб не відбувалося спорідненого схрещування. Тобто мається на увазі, що ці всі особини, вони не є родичами, вони віддалені, і тому ці закономірності вони будуть виконуватися бездоганно. І нарешті не відбуваються три явища. По-перше, не відбуваються міграції із інших популяцій. Тобто це стале співвідношення частот алелів популяції, воно гарантує те, що співвідношення з покоління в покоління не буде змінюватися, але якщо немає мігрантів з інших популяцій, як будуть просто вносити свої, ну, в даному випадку стосовно даної популяції це будуть чужорідні, чужорідні гени і чужорідні алелі. Не відбуваються мутації, тобто не утворюються нові форми генів, не утворюються нові алелі, звичайно, це зсуває цю генетичну рівновагу. І нарешті не відбувається відбір. Тобто мається на увазі природний відбір, тобто або штучний відбір, до речі, може бути, не тільки природний. Тобто всі особини, вони однаково життєздатні. Зрозуміло, якщо певна кількість особин вимирає, то вже відбувається більше чи менше зсув оцих частот алелів у популяції. Ну, <clears throat> і ще раз підсумовуючи, можна сказати, що незважаючи, що таких ідеальних, панміктичних, безмежно великих популяцій в природі не існує, але зробити прогноз на декілька поколінь вперед, ця формула Харді-Вайнберга дає таку можливість, що досить успішно застосовується у селекційній практиці. І на цьому дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення, всього вам найкращого.